Я вітаю вас, найвлучніші жінки України. Ми з вами вперше бачимося після вашої тріумфальної перемоги на Олімпійських іграх у Сочі. Під час вашого перебування на Олімпійських іграх в Сочі в Україні відбувалися буремні події. Ви вийшли на дистанцію, на естафету на наступний день після загибелі Небесної Сотні. З якими емоціями ви виходили за цією перемогою? З якими емоціями стріляли? З якими емоціями, власне, перемагали, здобували золото для України вперше за останні 20 років?
Ну, конечно, хотелось доказать все-таки, что Украина – это сильная нация. Мы за наших людей.
Мы готовились 4 года, и Олимпийские игры раз в 4 года. И мы прекрасно понимали, что для нас это действительно нужно, не только именно для нас, для всей страны.
Коли ви їхали на Олімпійські ігри, за золоту медаль спортсменам обіцяли 125 тисяч доларів, за бронзову 55. Ви власниця майже 200 тисяч доларів, поки що таких абстрактних. Ви, дівчата, власниці по 125 тисяч доларів. Які зараз справи з виплатами олімпійських зароблених грошей?
Это виртуально пока все.
Встречались с
Министром спорта. Вот.
Дмитром Булатовим.
Да, с Дмитрием Булатовым. Он, конечно, пообещал, он сказал, что все будет, да, то есть вот в ближайшем будущем, поэтому мы пока ждем.
Тобто вам ще й квартиру обіцяли. Але квартиру обіцяв Андрій Клюєв, голова адміністрації президента, колишнього президента, колишній голова. Ця обіцянка канула в літу разом з Андрієм Клюєвим. Нова влада не пообіцяла квартиру?
Пока нет.
Не думали знайти Андрія Клюєва, аби спитати, де ж ваша квартира, яку він вам обіцяв за перемогу на Олімпійських іграх?
Только с оружием в руках.
Появится у меня такая, конечно, возможность, я найду Андрея Клюева и задам ему этот вопрос.
То сьогодні ви вручали нагороду кращому гурту.
Океан Эльзы.
Під що ви любите танцювати, що ви любите слухати?
Целый список Океана Эльзы в телефоне.